Одна з найсильніших медитацій кундаліні йоги Кіртан Крії, яка пройшла клінічні дослідження, успішно, вдало їх пройшла, чим і запатентувала себе своєю ефективністю. Ця практика працює зі зміною частоти вібрацій нейронів нашого головного мозку, завдяки чому генерує нову внутрішню реальність, працює з видаленням, розчиненням нашого стресу, з очищенням нашої підсвідомості, підвищує нашу стресостійкість, покращує пам'ять, когнитивні здібності, що ще? І покращує, звичайно, настрій. Це, до речі, була одна з найперших медитацій кундаліні йоги, коли я взагалі в неї заходила, і я робила її двадцять один день. Тому я знаю ефект, який вона дає, і зараз я з вами її поділюся. Зручна поза зі скрещеними ногами. Я чіпляю мікрофончика, долоні прикривають коліна і провертаємо плечі по колу назад. Провертаючи плечі, ми довитягуємо своє положення, витягуючи ще більше шию і розкриваючи грудну клітину вперед, штовхаємо її прямо, розкриваємо себе. Одразу скажу, наша мантра в цій практиці буде са, та, на, ма, що означає са – народження, та – життя, ма – смерть, трансформація, ма – переродження, нескінченність, тотальність. Ми будемо промовляти цю мантру трьома основними звуками, да, рівнями спілкування, тобто голосом, пошепки, мовою кохання і мовчки, мовою, якою ми розмовляємо з собою, з нашою душею і з Творцем, якого ми є продовженням. Що це летить, не бачу. А, вертольот зараз пролетить. Готово. І ми вже заходимо в практику медитацію. Долоні біля серця, розтираємо їх.
Так, я одягаю. Прикриваємо ми голову завжди в практиках, особливо в медитаціях. В першу чергу, взагалі ми це робимо хустинкою, зараз в мене просто капюшон. Для того, щоб коригувати тиск, коли ми затримуємо дихання, робимо замки. Але коли це просто медитація, коли ми медитуємо, да, на тонкому рівні, це стримує, тобто генерує, зберігає енергію, яку ми підвищуємо, розширюємо в нашій практиці і залишаємо її в собі, в нашій аурі. Це якщо простими словами. Розтираємо, розтираємо долоні, підтягуємо підборідок до себе. Все розслабляємо, особливо обличчя. Можна прикрити очі та йти за моїм голосом. Робимо глибокий вдих та видих. Як тільки Настя сідає в практику, починається просто хаос зі звуків. Всі підключаються. І собаки, і чайки. Окей. Збираємо руки в молитовну мудру, великі пальці торкаються грудної клітини. Трошки натисніть долоню до долоні, довитягніть і довирівняйте положення. Зараз ми відкриємо простір мантрами. Якщо знаєш мантри, проспівай разом зі мною. Якщо не знаєш, просто слухай. Глибокий вдих, розширюючи живіт, наповнюємо себе. Видих, розслабляємо. Вдих, розширення, відчуй це. Видих, розслаблення. Вдих, увага в собі. Видих. І вдих до мантри. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Вдих, наповнення і затримка. На затримці ще більше натискай долоню до долоні, витягуй себе вверх, плечі вниз. Якщо треба, зроби підвдих і центруй положення. Видих. Відпусти руки, розслабся, долоні розгорнуті на колінах вверх. Відчуй положення свого тіла. Відчуй себе у цьому положенні. Чудово. І одразу переходимо в медитацію. Мантру я озвучила са, та, на, ма. Ми її будемо спочатку голосом проспівувати, потім пошепки, потім про себе, потім знов пошепки, потім голос. Ти зможеш а, зрозуміти, да, коли на що переходимо у самій мантрі, супровід якої я увімкну. Це перший момент. Другий момент. На кожен склад мантри ми запечатуємо наші мудри. Са, та, на, ма. Гіян мудра, шуні мудра, сур'я мудра, будхі мудра. Са, та, на, ма. Обов'язково трошки підтискай для того, щоб простимулювати ще точки, да? Зв'язки, канали, які проходять від пальчиків по наших руках вверх. Друге. І третє. Найцікавіше. Ми на кожен склад мантри, кожне стискання пальчиками, да, додатково ще візуалізуємо, як промінь світла з космосу, зі Всесвіту, як тобі зручніше, Проходить в нашу маківку голови і виходить через точку міжбрів'я буквою Л. Са, та, на, ма. Тобто тут в медитації нереально кудись відлетіти. В нас і мантра, і мудри, і ще візуалізація. Це обов'язково. Окей. Все, налаштовуємось, дихаємо. Розкрита грудна клітина, якщо треба, підсідай до спинки дивану, до стіни, так, щоб спина була постійно рівною, і ти не думав або не думала про те, що тобі там зручно або некомфортно. Якщо раптом затерпають ноги, що може бути, якщо ще не дуже досвідчений практик сидіння у цьому положенні, тоді можеш, не перериваючи процесу, витягнути, наприклад, одну ногу, да, потім, наприклад, іншу. Якщо взагалі тобі це положення недоступне, не можеш висидіти навіть дві-три хвилинки, тоді одразу зараз переходь на медитацію у ваджасані, поза скелі. Ось так це буде. Са, та, на, ма. Угу. Все. Займай для себе зручне положення. І ми починаємо.
Satanama, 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 Satanama,
Продовжуй, тримай обличчя розслабленим, спину рівною, грудну клітину розкритою і візуалізація променя світла з мантрою.
Sa. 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 Sa.
Satnama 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 Satnama.
Зараз очі залишаються прикритими. Разом робимо глибокий, наповнюючи себе вдих і затримка. Тримай затримку дихання, плечі вниз, грудна клітина вперед. Відчуй спокій, тишу, безмежність. Видих. І сидимо в своїй власній тиші. Дихай глибоко та спостерігай. Тепер ми підіймаємо повільно руки вверх, широко розставляємо пальчики по сторонах, робимо глибокий, наповнюючи себе вдих і затримка після нього. На затримці рухай пальчиками, зжимаємо, розжимаємо їх. Тримай затримку, плечі вниз, тягнись маківкою голови вверх. Пальчики рівно, видих. Вдих, наповнення, затримка. Рухаємо руками над головою, легка тряска. Тримаємо затримку, якщо треба, роби підвдих через ніс. Руки рівні, пальці витягнуті, видих. Ще раз вдих, наповнення, затримка. І тряска усього тіла.
Руки вверх рівно. Видих, очі прикриті. Руками повільно сковзимо по сторонах, відчуваючи пальчиками простір навколо себе. Очі ще прикриті. Увага всередині себе. Зроби глибокий вдих та видих. Молитовна мудра біля серця. Закриваємо простір мантрою сат нам на видиху. Довгий сат, короткий нам. Вдих до мантри. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Дякую тобі за сумісну практику та поле. Ділися, як для тебе пройшла ця медитація. Знаю, що з першого разу, можливо, трохи важко тримати концентрацію і на проміні, і на мудрах, і на різних рівнях проспівування мантри. Але потім, у подальшому, це буде виходити в тебе краще і краще, і будуть відкриватися нові відчуття і, звичайно, розвиватися ефект від цієї медитації. Рекомендую її взяти для того, щоб відчути, да, проробити її хоча б сім, хоча б, хоча б сім днів, да, в ідеалі. Кожну медитацію, особливо цю, дуже рекомендую взяти хоча б на двадцять один день для старту, якщо ти ще початківець, або краще вже на сорок днів. І, звичайно, в ідеалі кожну практику та будь-яку медитацію робити у однаковий час. Тобто або вибираєш ранок, або ввечері. Ну, звичайно, іноді це може змінюватись, але загалом краще для себе обрати. Така легка дисципліна, хоча може і не легка для когось. Що? Чекаю на відгуки, ділися. Ще раз дякую. До зустрічі на наступних практиках. Сатнам.